Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами випуск рубрики «Ваші посилки». Я продовжую знайомитися з ароматами, які мені люб'язно надіслала моя парфумерна подруга Наталя. Сьогодні у нас сім ароматів, з якими я більш так детальніше познайомилася, протестила, склала якісь свої певні враження про ці парфуми і готова поділитися цими враженнями з вами. Переді мною відкрита тут фрагрантика, буду сюди дивитися. І давайте розпочнімо. Перший аромат, з яким я познайомилася, так би мовити, ближче. Чому? Тому що це аромат від бренду Guerlain, який називається «Міфічні пахощі». Я переклала цю назву, <laughs> тому що я ніяк не вимовлю. Міфічні пахощі. Мені здається, я вже чула цей парфум на людях, ну, принаймні на одній дівчині, але я можу помилятися. А, чому я кажу ближче? Тому що колись мені, знову ж таки, здається, що роки, можливо, чотири тому в мене був пробник цього аромату, але бренд Guerlain, він такий скупуватий, він дуже мало наливає рідини в пробники, там зазвичай менше мілілітра, або нуль цілих сім десятих, або нуль цілих п'ять десятих мілілітра. І, знаєте, коли пшикаєш з пробника той парфум, то він видає буквально три-чотири пшика таких незначних, і на тому все. Тому я погано пам'ятаю, навіть якщо я колись знайомилась з цим парфумом, я погано пам'ятаю. Зараз в мене, мені випала от така можливість аромат поносити, походити з ним і, ну, власне, скласти свої враження. Я нанесла аромати на бумагу, я їх, звичайно, тестувала на своїй шкірі. Ви знаєте, що я завжди тестую аромати тільки на шкірі. Це надзвичайно красивий парфум. Він був створений Тьєррі Вассером в дві тисячі дев'ятнадцятому році. І в піраміді тут альдегіди, троянда, шафран. В середніх нотах рожевий перець, пачулі, ветивер і в базі сіра амбра, олібаном, деревинні ноти. Ну, така піраміда досить, коли дивишся в піраміду, здається, що аромат буде досить таким важким. Е, можливо, таким аж занадто важким, та? Але насправді це не так, це шикарний просто аромат. Я робила собі тут замітки, що тут неймовірна троянда, і вона сумна, вона така в'януча троянда. Тобто троянда, яку зрізали, і вона починає помирати, починає в'янути, і в цьому є якийсь особливий шарм цієї троянди.
Тут відчувається сіра амбра, відчувається, ну, все дуже збалансовано. Я не можу відокремити альдегіди, до прикладу, або шафран від троянди, сіру амбру від троянди. Я не можу відокремити. Аромат звучить дуже цільно, дуже глибокий парфум, такий темний, можливо, ледь готичним його можна назвати. Я хочу подивитися, з чим його тут порівнюють, якщо мені щось відомо. Ну, на жаль, <laughs> нічого мені не відомо з, з того, з чим порівнюють, абсолютно, не знаю. Дуже такий, знаєте, він м'який. Старт, можливо, трішки такий важкуватий, такий заповняючий, але насправді він досить м'який. Просто, ну, неймовірний шлейф такої сумної. От сам аромат несе якийсь такий сумний вайб, і недурно він називається міфічний. Він якийсь дійсно міфічний, знаєте, в моїй уяві вспливає ось ця така картинка з е, мультику чи казки «Аленький цвіточок», не знаю, як це українською мовою перекласти, але ми всі знаємо цей мультик, там «Красуня і чудовисько», да? Коли в такій колбі була така троянда, і от коли там втекла, я не пам'ятаю вже, що там відбулося як, як по сюжету, але ця троянда почала в'янути, і ці листочки почали опадати, тобто троянда почала вмирати. От якийсь такий вайб в замку, да, в якомусь такому лісі, можливо, і там оця троянда така готична, можливо, якісь сади трояндові. Ну, дуже класний аромат. Він, тут можна відчути деяку смолянистість, ну вона тут є, тут олібаном, так? В піраміді, да, олібаном. Ну, він дає разом з сірою амброю, напевно, дає таку смолянистість цій троянді, густоту, темну сторону розкриває цієї троянди. Ну, дуже гарний аромат. Просто неймовірний. Там об'єми, здається, сімдесят п'ять мілілітрів і сто двадцять п'ять, якщо я не помиляюсь, у цих флаконах. Це, звичайно, забагато. От би якусь тридцяточку мати. Я би просто з радістю носила цей парфум, особливо, коли мені сумно, або осінніми якимись вечорами. Мені здається, це буде щось просто неймовірне. Ну, дуже гарний аромат, бо можу співати йому оди, тому що, ну, він мене просто підкорив своєю красою. Наступний аромат, з яким я хотіла ем, чи то познайомитись, чи то перезнайомитися, перетестити, це Kelly Calèche, класичний аромат, класична Kelly Calèche від Hermes. Я не пам'ятала, була я з нею знайома чи ні. І мені здається, що я не була знайома саме з цією версією аромату, тому що вона більше про троянду, а я якось пам'ятала більше про шкіру. Хоча тут шкіра так само є, не знаю. Ну, от не пам'ятаю. Е, так. Красивий аромат так само. Так, аромат у нас дві тисячі сьомого року, і парфумером е, цього аромату є Жан-Клод Елена. Я дуже люблю цього парфумера. Мене здивувало, що тут заявлена тубероза в середніх нотах, і мені <laughs> дуже приємно, що я її не відчуваю. Я відчуваю мімозність. Я нещодавно записувала відео, там була, розповідала про мімозу від Prada, мені дуже сподобалась та мімоза, і я якось зацікавилась цією нотою, і от тут вона так само є, і я її відчуваю. Вона така, ну, пилок ось цей такий мімозний, такий жовтий, знаєте. Да, я тут, до речі, пишу собі, яка гарна мімоза в своїх замітках. Дуже весняний, повітряний, квітковий аромат. Тут відчувається гірчинка бергамоту а, і троянда відчувається. Е, аромат розкривається ніжно, а я чомусь пам'ятала Келі Калеш таким досить грубим. Мені здається, що не ця версія, з якою я там знайомилась колись. Дуже такий приємно мімозний. Загалом мімоза, але троянда, вона додається і вона ніжна, дуже приємна, так лише відтіняє, так би мовити, мімозу. В верхніх нотах тут грейпфрут, нарцис, конвалія, в середніх нотах троянда, мімоза, тубероза і в базі шкіра ірис. Надзвичайно красивий аромат. Він такий жіночний, але це квіткова, безумовно, композиція, до речі, як ага, аромати, цей парфум належить до групи ароматів квіткові, деревинні, мускусні. Ну, я б назвала його квітковим, безперечно, але не таким, знаєте, класичним жіночим букетом різноманітних квітів, а все ж таки з цікавинкою ця, ця шкіра, вона додає ніби як елегантності, чи що цьому аромату. Ну, от, тримає ніби цю композицію квіткову, ця шкіра, що аромат не завалюється просто в букет або там солодкий букет квітів. Дуже гарний парфум. Тут я найяскравіше відчуваю пилкову, таку весняну, пухнату таку мімозу з трояндою і з легкою шкіряністю. Тут, не, тут шкіра не груба, Це так само і не замша, але це все ж таки шкіра, але вона така досить тендітна, чи що, лише маленьким мазком, ніби штришком ця шкіра тут от відтіняє квіти. Дуже красивий аромат. Наступний парфум, який мені так само дуже сподобався, він називається Savoy Stem, напевно, від Penhaligon's. Взагалі, мені дуже цікавий бренд Penhaligon's, і ви знаєте, цей аромат, от він ніби простий, але він такий приємний. І Наталя мені, до речі, написала, мені здається, що це просто дуже гарно. Я от погоджуюсь, це просто дуже гарно. Аромат дві тисячі сімнадцятого року. В верхніх нотах бергамот, лимон, цитруси, в середніх евкаліпт, розмарин і в базі нулу бальзам і екстракт білого кедру. Ну, такий арома, ароматичний повинен бути свіжий парфум, він такий і є. Дуже ароматичний, я пишу, дуже м'який. В ньому от евкаліпт, розмарин, деревина з цитрусами. Він надзвичайно м'який. Ну, я не знаю, якби я не дивилася в піраміду, чи розпізнала б я тут там розмарин чи евкаліпт. Ну, навряд чи. Але дивлячись в піраміду і вдихаючи цей парфум, я ніби як відчуваю ці ноти. Надзвичайно красивий і в той самий час, от він простий, але щось чіпляє в ньому, і це така розкішна простота, якщо так можна сказати. Безкінечно красивий, ніжний, якийсь такий тендітний парфум. Не знаю так само, з чим його тут порівнювати, відгуків немає на фрагрантиці. Хотілося б мені так само, от, ну, якби він в мене був, я б його з задоволенням носила. Коли я дивлюсь на цей флакончик, він ем, ніби як підказує, що це якась чоловіча історія повинна бути, але він абсолютний унісекс. От він просто дуже ароматичний. Тут от ароматичні трави ось ці, але вони не засушені, а вони от, ну, свіжі, ну, розмарин, да? Я знаю, як пахне евкаліпт. Коли ми жили в Італії, там от на березі моря були такі ніби як посадки, чи як це сказати, евкаліптових дерев. І це листя, вони, воно постійно було на, на березі, от якось його вітер ніс чи що. Я знаю, як це все пахне, це дуже приємно. От, можливо, воно мені нагадує ту, те узбережжя таке, знаєте, калабрійське. Дуже мені цей аромат сподобався. Простий, ніжний, але в той самий час хочеться, постійно хочеться його вдихати. Дуже сподобався. Так, а наступний аромат від бренду Memo, який називається Eau de Memo.
Ну, це такий дивнуватий, особисто для мене дивнуватий парфум, якщо чесно, аромат дві тисячі сімнадцятого року так само. Він мені здався дивнуватим, але потім в базі він став доволі, не те, щоб не простим, а зрозумілим. От він став зрозумілим. В верхніх нотах тут зелений чай, бергамот, лимон, в середніх нотах жасмин, ірис, шафран і в базі шкіра, мох, білий мускус. Тут на фрагрантиці його порівнюють з зеленим чаєм від Елізабет Арден, щоб ви розуміли, але це зовсім не так. Він стартує шкірою спочатку такою цитрусовою. І потім додається зелений чай з шафраном. Це те, що я пишу собі в замітках. Також я відчуваю цитруси. Далі в базі от шкіра плюс чай. Гарний небанальний чай. Він дуже реалістичний, правдоподібний зелений чай, отакий, як ми звикли чути в Елізабет Арден. Просто в Елізабет Арден це дуже прямолінійний зелений чай і більш нічого, ну там з цитрусом, можливо. То тут той самий зелений чай, але з шафраном, зі шкірою. І це, і це відчутно. Тобто звучить протягом усього життя цього аромату там на шкірі чи будь-де, звучить зелений чай, ти його розумієш, розрізняєш, ну він зрозумілий абсолютно, що це він і є, ну чай і чай. Навіть з бергамотом, можливо. Але підсилює, ніби як додається сюди шафран і шкіра, і це робить цей аромат не, бан... не просто банальним чайним парфумом, а таким же цікавим, глибоким, більш об'ємнішим, таким більш фактурним, напевно. Дуже такий незвичний аромат, здавалось би, да? От просто чай, але, але от не просто чай. Гарний аромат, мені він так само сподобався. Їдемо далі, і далі у нас аромат, з яким я дуже хотіла познайомитись, це Shalimar Фільтр. А Наталя написала, що він найбільш схожий на оригінальний старий Shalimar, до того, як його переформулювали. Да? А, дуже гарний парфум, дуже. Десь я щось писала про нього. Надзвичайно гарний, відчувається лаванда, легший за класичний, ось так я написала. Фільтр був випущений в двадцятому році, Тьєррі Вассер. Парфумер, в верхніх нотах лимон, бергамот, лаванда, середні ноти ірис, жасмин, троянда і в базі ваніль, бальзам толу, пачулі. Тут відчувається лаванда. Я часто, ну я не скажу, що я завжди її відчуваю, але ну, в переважній більшості я її відчуваю, тому що я не дуже люблю лаванду. Але тут вона мені сподобалась.
От зараз цей аромат мені пахне милом, таким куском дорогого французького мила якогось, знаєте, такого дуже запашного, ароматного. Дуже красивий аромат, він набагато легший, ніби як за той, який я знаю, от просто класична парфумована вода, сучасна, да? Вона там більше гру, там шкіра, груба шкіра, така з ваніллю. То тут більше повітря, більше цитрусів і бальзамності. І відчувається ось ця така мильна складова. Мені здається, така от мильна складова, вона притаманна багатьом ароматам тих часів. Гарний аромат, дуже-дуже приємний. Він... Мені подобається класична парфумована вода, і туалетка, і колонь. Взагалі, я любитель шалімарів. Цей, він просто легший, він повітряніший, він ароматичніший. Напевно, за рахунок лаванди. От є тут така, така от, знову ж таки, складова ароматних трав. Ніби як кусок мила, знаєте, ручної такої роботи, в якому видно, ну, шматочки лаванди і, можливо, там якась скибочка от, там, лимону. Таке от гарне таке мило. Ну, якось так моя уява малює. Красивий е, фільтр. Нарешті познайомилася, дуже сподобався. Далі, аромат, з яким я так само не була е, знайома, це Diorella від е, Dior. Е, дуже білоквітковий. Цей аромат, до речі, робив Едмонд Рудніцька, Едмонд Рудніцька, ну, той старий Diorella, ви зрозуміли, да? Цей вже перевипуск був перевипущений у дві тисячі дев'ятому році. В верхніх нотах у нас амальфі, ну це лимон такий, да? Великі такі лимони амальфітанські. Жимолость і ветивер. Ветивер в базі, жимолость в середніх нотах. Що я написала про цей аромат? Відчувається стара школа, класичний квітковий шипер, багато гвоздики і, можливо, базилік. Я відчула тут гвоздику. Зараз я відчуваю, от на бумазі, на моїй шкірі була відчутна гвоздика. Зараз я відчуваю, знову ж таки, деяку таку білоквіткову мильнуватість. Тут жимолость, але на сліпих затестах я би сказала просто, що це якісь білі... Це не неролі, зазвичай неролі на мені милять. Тут є деяка мильність і така ніби як від жасмину натяк на індол, шершавість, деяка пильнуватість. Я не, Не носила би, напевно, цей аромат, так скажу. Віддаю там йому дань, честь і так далі, але мене збиває трохи з пантелику, ну, не подобається мені, от, що я відчуваю. Ну, це, напевно, жимолость. Я відчуваю ніби як жасминову таку от пилковість, яка може індол. Тобто воно не індолить, але воно якби на межі. От таке враження, що зараз буде повилазить якийсь неприємний індол, але він не вилазить. Ну, таке от шероховате, білоквіткове, шипрові квіткові заяви. Ну, це класичний такий квітковий шипер. Я люблю шипри, але я не дуже люблю квіткові, напевно, шипри. Так, і останній аромат з цієї добірки, який був мега потужний. Це просто, ну, напевно, не моя, абсолютно не моя історія. Це Armani Privé. Аромат, який називається Bois і щось там ще. Якийсь там ліс. Аромат дві тисячі шостого року Май... Мішель Ал... Алмайрак, напевно. Тут у нас всього чотири ноти. Тут не піраміда, а просто ноти. Лабданом, спеції, кедр, ветивер. Друзі, це дуже сухий, просто аж тріснутий такий, знаєте, пеньок. Ну, деревина суха, така, знаєте, аж потріскалась, така вона суха-суха. Дуже потужний парфум, дуже сухий, гіркий. Лабданом він зазвичай межує от з такою димністю, ніби як щось подібне до ладану. Відчуваються гострі спеції. Але от просто, щоб мені сказали охарактеризувати цей аромат, я би сказала, що це просто сухе, засушене дерево з якоюсь, з якимось бальзамом таким гіркуватим, хоча тут спеції. Дуже потужний парфум, я б таке не змогла носити, він мене би просто, ну, придушив. Знову ж таки, не знаю. Тут порівнюють з якимись ароматами, з якими я, на жаль, не знайома. Не можу підтвердити це порівняння. Ну, для мене це too much, я би таке не змогла носити. Це дуже насичено, це дуже... От раніше, ще кілька років назад, можливо, я би і носила. Зараз я, мені з таким ароматом важко. Ну, він такий сухий. Хоча я люблю сухі парфуми, от той же Comme des Garçons, Van der Oud, там суха деревина, але мені подобається. Тут просто ця суха, оцей пеньок, він підсилений такими кисло-гострими спеціями. Дуже важко для мене. Цей аромат дався, він був просто, він дуже потужний, такий шлейфовий, ну дуже важкий. Мені з ним було прям важко. Важко мені з ним було, він домінував наді мною, і я просто мусила змиритися <laughs> отак от з його звучанням, який, ну, мене просто він втомив. Він не задушив мене, він мене просто втомив своїм таким потужним звучанням. Все, друзі, ось такі от мої власні враження від ароматів сьогоднішньої добірки. Дуже мені буде цікаво, чи знайомі ви хоч з якимось ароматом з цієї добірки. Якщо це так, то обов'язково напишіть про це в коментарях. Я дякую вам за увагу, дякую, що подивились це відео. Якщо воно вам сподобалось, то тисніть лайк, залишайте коментарі, бережіть себе і всім па-па!